Зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Хліб ясниця в хаті, сяють очі щирі, щоб, щоб жилось у правді, щоб жилось у мирі.
Почнемо з, най- з найменшого учасника нашого конкурсу. Тримайте. Тримайте, дівчатка, хлопці. Не вистачає. Не вистачає.
Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачу, заїнько маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія, а ялинка пишна, пишна і жива. І нехай у вас і двір прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
Вітання Олегу Валерійовичу Ляшко за його турботу, за те, що ми маємо дах, дякуючи, звичайно, Олександрі Іванівні, яка потурбувалася про це, знайшла співпрацю із народним депутатом України. І на сьогодні питання було піднято так, вірніше, що на осінь, що дах у нас на сьогодні не протікає. І не лише дах, дуже багато питань, про які ми і зараз піклуємося, і радіємо цій співпраці.